Ім'я Милко утворене як здрібніло пестливе від основи «мил», що означає «милий, любий», за допомогою форманта «ко». Поштовхом до його утворення могли стати такі двоосновні імена, як Богомил, Братомил, Дорогомил, Радомил та інші. Найдавніші записи цього імені походять із Південної Буковини та центральних областей України. Наприклад, у тисяча чотириста двадцять першому році згадується Іван Колевич і братаничі його Федора і Милка Сучава у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році, Милко Перкович ум. Київ у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році, Милка Головацька у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, козак Корсунського полку Милко Павленко, ім'я Милко вживалось також у Білорусі у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році зафіксовано Іван Чернишевич Милко Братего, М. Мозер, ім'я Милко. В польському записі Ксві століття як Мілко згадують пам'ятки з давньої Галицької та Львівської земель. Від імені Милко утворювались патроніми. Наприклад, у тисяча шістсот дев'яносто другому році згадується Ян Милкович, київський землевласник. Схожі на Милко імена Милка, Малко, Минко, Хилко, Шилко, Малка, Галко, Голко, Живко, Калко, Манко, Милай, Милан, Милин, Милик, Милько, Мирко, Миско, Мицько, Мойко, Нинко, Ралко, Селко, Силка, Синко, Шиско.